Друзі, привіт! Сьогодні ми знаходимося вже в новенькому домику для наших ціпочок. Ми нарешті їх перемістили. Вони цього чекали у нас два місяці. Вже такі дорослі, бачите, вже стали. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, з чим ми столкнулись, можна сказати так, під час вирощування за ці два місяці цих індичат. Що у нас трапилось, що було. Ну і давайте, по-перше, почнемо з того, що е, як взагалі ми їх е, вирощували. Що е, були, взяли ми їх е, суточними. одинадцять штук. Всі, як бачите, у нас, слава Богу, живенькі.
Живі, здорові.
Так. Але були у нас е, невеличкі такі сюрпризи. По-перше, це з чим ми столкнулись, це індичата. Поставили ми їм кормушку пластмасову, таку брудер. І один індюшонок у нас заліз за неї і перевернувся, да?
Він застряв в кормушці, в нього, да.
Він застряв, перевернувся і лежав на спині з витягнутими лапками. Ну, якийсь час лежав. Ми зайшли туди і побачили, що він так лежить. Підняли його.
Він дуже погано стояв, да.
Він не міг стояти майже. Він зразу сідав, падав на лапи. Ми, звісно, злякалися дуже, бо це перший раз нас, коли ми завели цих птичок.
І ми не знали, як себе поводити в той момент.
Так.
І тоді ми вирішили взяти його додому і відігрівати вдома, тому що е, індюшата почали його просто клювати.
Дзьобать зразу вони бачать, що він лежить, неактивний.
Да.
І вони підходили і клювали його.
І ми на цілий день забрали його додому, і він знаходився у нас вдома. Ми його гріли, і під кінець дня він встав у нас на ноги знову.
Так, побіг, нормально все.
За той час ми дуже переживали, як і що, чи виживе взагалі цей індюшонок, але, слава Богу, все закінчилось добре. Індюшонок у нас перейшов знову в брудер до своїх сородичів.
Друзі, це...
Друге, з чим ми столкнулися, це коли ми міняли корм, так?
Ні, це у нас було е... в місяць ми вирішили їх пропоювати метронідазолом. Якраз в цей час е, у нас так сталося, що закінчився оцей стартовий корм.
який дуже багатий протеїном. У них іде на початку їхнього життя, їм треба хороший корм, щоб там був вміст протеїну не менше двадцяти п'яти відсотків. І він уже підходив, якраз ми їх вигодували до цього місяця, і переходити треба було на другий корм.
А, кстати, проблема також у нас була з кормом. Ми покупали різний корм і не розуміли, чому наші індюшата сидять, не ростуть.
Вони стояли на місці, да.
Да.
Казали, беріть корм для бройлерів, він підходить для індюшат. Не, не слухайте таке ніколи. Беріть лучше хороший корм для індюшат. Потратьте ці гроші, но ви будете потім в майбутньому дуже задоволені тим, як ваша буде птичка поводитись.
Да, чисто для індюшат. І тільки, да, тільки після того, як ми купили корм е, з протеїном е, більше двадцяти трьох відсотків, да, а ми брали, було до двадцяти, вісімнадцяти, да.
Ні, там був двадцять п'ять відсотків. До двадцяти двох, вісімнадцять, двадцять два це для бройлерів.
І ми дуже часто міняли корм, і ми не розуміли, чому ж наші птички сидять на місці. І потім чоловік знайшов, в чому проблема, ми змінили корм, і наші пташечки почали рости. Це була друга проблема, з якою ми столкнулися по незнанню.
Так, а і повернемось до того, що ми їх вирішили пропоїти метронідазолом. Е, таблі, в таблетках по двісті п'ятдесят там маркировка йде. І дивіться, і у нас так все співпало, що у нас ми перейшли на другий корм, і ми поміняли їм воду. Ми е, давали їм на протязі місяця очищену воду.
Очищену воду.
А потім у нас є скважина, ми дали їм скважину воду.
Не кусайся.
І якраз в цей час все ці зміни дали свої побочні ефекти. У них почався понос. Ми зразу побачили це. Е,
Відреагували.
так, дуже збентежило це нас, тому що ми не знали, що і як. Ну, вони почали дуже сильно цей. І вирішили припиняти давати метронідазол. Перейшли одразу на очищену воду.
Очищену воду.
Корм так і залишили новий. <clears throat> І ще ми е, пропоїли їх е, байкоксом.
Пропоїли їх і вітамінами.
Два дня байкоксом пропоїли, і потім у нас був курс е, на вітамінах. Це вітамін, як же ж він називається, забув.
Ну, ми в описанні можемо, да, добавити.
Е, так, добавимо. <clears throat> Пропоїли і побачили покращення. Так, у нас з'явилось. І от зараз їм два місяці. Ми будемо також їх пропоювати для профілактики метронідазолом. І подивимося, що як буде проходити. От з такими ми, як би можна сказати, столкнулись нюансами, да, в вирощуванні цих красенів.
Проблемами, да.
Вони такі любознательні, їм все надо, все інтересно.
Дуже, дуже активні птічки.
Да, активні. Давайте, давайте. Прям вам стульчик облюбувався.
Так, ось як бачите, у нас стоять віса, ми ще їх не важили, хочемо поважити.
Да, це ми останній раз їх важили в місяць, да?
Місяць ми їх важили.
Хватить кусатися.
Ідіть, хто перший буде важитися. Давайте ось цього візьмемо, попробуємо.
Так, дивіться, ваги у нас по нулям.
Пташеня.
чотири сімсот, грубо говоря. Це у нас хлопчик.
Чи.
Ой, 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 ой.
Бачите, встав, місце потеряв. Ось ще один.
Не падай.
Ой, це прям хороший.
п'ять кілограмів. Да, цей хлопчик прям.
Пташеня наше. Головне його ще повторно не зважить, щоб...
Давай цього грязнулю.
Оцього?
Та ні, то що на стульчику, да.
Оцього? А ми його хіба не важили?
Подивимось. Ой, десять грам там мінус, ну нічого. п'ять кілограм також.
Також.
Ой, такі прям
Вчора ми їх переносили, то так, скажу вам, нелегке діло.
важкуваті. Надо девочку. Девочка у нас сама маленька у нас.
Ось все, наша маленька дівчинка.
три чотириста.
Три чотириста, бачите яка?
Це сама маленька у нас дівчинка. А всі остальні, як бачите, в принципі, однакові.
Так. Ну ось такі у нас показники на два місяці. Так що будемо двигатися далі.
Ну, прям все їм інтересно. <laughs> Станьте, діти, станьте в круг. <laughs> Ну що ж, друзі, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо будуть якісь питання, коментуйте, запитуйте. Ми раді, що ви з нами залишаєтесь. До наступних зустрічей!